Сьогодні в проповіді тяжко оминути ті часи, які зараз проживаємо ми як церква та наша держава Україна, тому що зараз багато хто говорить про те, що ми живемо в складний час, як правильно жити в цей час, як правильно жити як християнам в цей час. Я хотів би також затронути цю тему в своїй проповіді і е, за основу хочу взяти послання, там, де е, апостола Павла, і в цьому посланні церква, до якої писав апостол Павло, також знаходилася в непростій ситуації. І Павло, який писав, також знаходився в непростій ситуації. Це послання, послання до Филип'ян. Е, я думаю, що більшість з нас читали це послання в Новому Заповіті, воно займає особливе місце, складається з чотирьох глав, по-іншому ще називається послання «Послання радості». Е, трішки декілька моментів з історичного фону написання цього послання. Хто, можливо, пам'ятає історію з дії святих апостолів, яка записана в шістнадцятому розділі, коли апостол Павло знаходився в Малій Азії, тобто зараз сучасна Туреччина, він планував, куди йому йти далі, і у видінні до нього з'явився муж, який попросив апостола Павла, щоб він прийшов у Македонію. Македонія – це вже територія Східної Європи, і І апостол Павло відкликнувся на це прохання, він прийшов до, спочатку приплив до Неаполя, звідти він вже прийшов до Филип, і це було перше місто у Європі, де апостол Павло проповідав Євангелію, де покаялися перші люди, і після цього звідси вже апостол Павло пішов в інші церкви Східної Європи поширювати євангельську звістку. Тобто це було таке особливе місце. І, можливо, хто пам'ятає історію, яка трапилася з Павлом у Филипах, коли вони проповідували Євангелію і їх там арештували, була одна ситуація, їх арештували, посадили до в'язниці, Павла і Силу, побили їх перед цим, закували в колоди, і там вони славили Бога в в'язниці, і потім зчинився великий землетрус, і підійшов, це все побачив той, хто сторожа в'язниці, він побачив це все, покаявся. А, він спитав Павла, що мені робити? І Павло каже, хочеш спастися, покайся ти і весь, весь твій дім. І е, то, то та людина відразу запросила апостола Павла додому, весь дім його охрестився, покаявся, і е, ще декілька людей в Филипах покаялися, і так там організувалася церква. І е, дивлячись на послання до Филип'ян, яке апостол Павло їм пише через десять років, видно, що ця церква вона займала особливе місце в житті апостола Павла. І е, саме це послання апостол Павло пише, знаходячись у в'язниці, в кайданах.
І найбільше, з великою ймовірністю, воно було написане в Римі, тому що Филип'ян в першому розділі з тринадцятого по чотирнадцятий вірш апостол Павло пише: «Бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа, а багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більш відважилися Слово Боже звіщати безстрашно». Тобто апостол Павло, пишучи це послання, знаходиться в кайданах, в дуже тяжкій ситуації в своєму житті, які було непросто проходити. Але звідти він пише послання до филип'ян, які в свою чергу також знаходяться в непростій ситуації, адже в їхньому місті їх переслідували, в них були противники. Ми це бачимо з першого розділу, з двадцять восьмого по двадцять дев'ятий вірш. Апостол Павло, звертаючись до филип'ян, говорить: «І ні в чому не боячись противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння, а це від Бога. Бо вчинено вам за Христа добродійство, не тільки вірувати в Нього, але і страждати за Нього». Тобто апостол Павло, знаходячись сам в непростій ситуації, в кайданах, пише послання, хоче підтримати церкву, яку колись Бог через нього заснував близько десяти років тому, які також знаходяться в доволі непростій ситуації. В них є противники, їм непросто, вони страждають за Христа. Що міг апостол Павло написати до таких християн, до такої церкви? Що міг апостол Павло, сам знаходячись в тяжкій ситуації, написати церкві в труднощах? Які поради він їм міг дати? І сьогодні я хотів би, щоб ми особливо подивились, до чого нас Бог хоче закликати через це послання. Адже ми так само, як і колись филип'яни, проживаємо в доволі складний час, але по-своєму складний. Вся наша країна проживає складний час. До чого Бог сьогодні хоче закликати нас, як християн? Саме про це я хотів би і поговорити. Ми не зможемо розібрати абсолютно все послання, але декілька основних моментів, які, я думаю, будуть важливі саме в цей час для нас, я хотів би виділити. І перше, це е, такі чотири заклика. Перше, це Бог закликає сьогодні нас до плідного життя, як колись закликав филип'ян. Ми читаємо Филип'ян перший розділ з першого вірша. Павло й Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах з єпископами та дияконами. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас, і завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Апостол Павло наголошує на важливий момент, що филип'яни після того, як покаялися і ревно служили Богу у звістки Євангелія, так через всі роки ця церква пронесла, пронесла ось цей Божий заклик, і до цього дня вони служать Богу і звіщають Євангелію іншим. Тобто апостол Павло говорить, що ця церква добре трудиться для Бога.
І далі він говорить, він молиться за филип'ян. Про що ж він молиться? дев'ятого вірша. «І молюсь я про те, щоб ваша любов примножала ще більше та більше в пізнанні й усяким дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та хвалу Богу». Апостол Павло говорить, звертаючись до филип'ян, в дев'ятому вірші, він говорить, що ваш, щоб ваша любов при, примножала ще більше в пізнанні та усяким дослідженні. Він їх закликає і далі до духовного росту, до читання, до молитви, і ще більше і більше в цьому заглиблюватись, не зупинятися, щоб досліджувати те, що краще. І далі він говорить, що ви були цілі Христового дня, і увага, які наповнені плодів праведності через Ісуса Христа. Він говорить, що християни, які досліджують, які моляться, які будують свої відносини з Богом, вони не можуть не бути плодовитими. І апостол Павло не просто це говорить, не просто це якісь слова, тому що часто, коли люди, допустим, щось говорять, але на своєму прикладі не показують, їхні слова, ну, сприймаються як не зовсім реальні або, можливо, трішки дивно. Але апостол Павло далі продовжує і говорить такі слова. дванадцятий вірш. «Бажаю ж я, браття, щоб відали ви те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів через кайдани мої посміліли та ще більше відважились Слово Боже звіщати безстрашно». Апостол Павло говорить, що через його кайдани у всій преторії стали відомі, у всій преторії стали відомі кайдани за Христа. Що таке преторія? Під преторією могла матись на увазі преторіанська варта, тобто римські солдати, які, які охороняли імператора, самого імператора римського. Або це, можливо, преторія – це весь імператорський палац з усією його прислугою, охороною, з усіма радниками імператора. Тобто це найбільш наближені люди до влади, влади могутньої імперії того часу. Один автор пише, що той самий ланцюг, якою, яким римляни скували руки в'язня, приковували до нього і слухача, який потім розповість про терпляче страждання за Христа людям, які, можливо, наступного дня будуть прислужувати самому Нерону, тобто римському імператору. І апостол Павло показує, як, потрапивши в складні обставини, але з правильною позицією як християнина, продовжуючи звіщати вістку Євангелії, як Бог його використав в Римській імперії в той час, в тому місці, де він був.
Але чому це стало можливим? Чому обставини, в які потрапив апостол Павло, так чудово послужили тій звістки, яку Бог хотів через нього донести, звістки Євангелія? Ми це бачимо далі, з двадцять першого вірша читаємо. Апостол Павло говорить такі слова: «Бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. А коли життя в тілі, то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати. Тягнуть мене одне і друге, хоч я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. А щоб полишатися в тілі, то це потрібніш ради вас. І оце певно знаю, що залишусь я, і пробуватиму з вами всіма вам на користь та на радощі вірі». Ключовий, я хотів би звернути увагу на двадцять другий вірш, на те, що апостол Павло говорить саме про життя, коли він залишається ще живий, коли він залишається ще в тілі. Він говорить, що для нього життя – це плід діла. Ми бачимо це його, на його прикладі. Жити не для себе, а для когось. Залишатися живим для апостола Павла – це значило служити, приносити плід, бути плодовитим. Він не мовчав навіть у в'язниці, і вся преторія дізналася про нього. Ми хочу тепер звернути увагу на нас, на час, в якому ми живемо. У цей непростий час для нашої країни. Що ми робимо сьогодні як християни? Чи ми служимо для людей? За кого ми хвилюємось? Один проповідник, він е, сказав, що багато людей зараз в Україні, навіть багато серед християн, схожі на людину, яка дивиться в своєму домі телевізор або читає книгу, а в сусідній кімнаті пожежа. Але він спокійно продовжує читати цю книгу і не реагує на цю пожежу. І, на жаль, багато із нас, християн, є цією людиною в цей час. Як ми можемо бути байдужими в цей час, коли так багато людей страждають? Один пастор сказав, що сьогодні унікальний час для протестантів України показати дійсно, що Бог працює через нас, що ми жива церква. Але питання, чи є ми сьогодні плодовитими християнами? Сьогодні Бог дає нам унікальну можливість звіщати звістку Євангелія, де люди йдуть в церкву, де люди відкриті слухати, де обставини сприяють цьому. Нам потрібно не забувати, що також, коли ми щось робимо для Бога, коли ми служимо, ми це робимо не тільки своїми силами. Филип'янам друга глава, з дванадцятого по тринадцятий вірш апостол Павло говорить, до Филип'ян звертаючись, «Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння». Тобто він говорить їм буквально в іншому перекладі, проявіть на ділі плоди вашого спасіння. Але тринадцятий вірш він говорить, бо то Бог викликає вас хотіння і чин за доброю волею своєю. Він говорить, що ви повинні служити, ви повинні приносити плід, але ви це можете робити тільки завдяки тому, що Бог виконує вас хотіння, що Бог чинить вас, цей, робить вас цей чин за доброю волею своєю.
Тобто перше і основне, на що я хотів би заакцентувати увагу, це те, що апостол Павло закликає до плодовитого життя християн. Ще є три заклика, ми їх пройдемо більш коротко, тому що немає в нас багато часу. Але друге, до чого закликає апостол Павло церкву в Филипах, і до чого Бог сьогодні закликає нас, це заклик до єдності. Незважаючи на всю активність служіння филип'ян, все-таки були в них в церкві якісь моменти, де не було єдності. Це ми бачимо з перший розділ, двадцять сьомий вірш, він говорить, що тільки живіть згідно Христовою Євангелію, щоб чи прийду й побачу вас, чи не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. Апостол Павло їх закликає, щоб вони були однодушні. І Филип'янам четвертий розділ, другий вірш, він звертається конкретно до людей з церкви. «Благаю Еводію, благаю Синтихію думати однаково в Господі». І є ще одне місце, де він говорить, що що дуже важливо, щоб ви мали одні думки у Христі. Це другий розділ з першого по другий вірш. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Тобто апостол Павло говорить, що якщо Христос вам дав любов один з одним, коли у вас є спільнота духа, коли яке серце та милосердя, то у вас повинна бути ця єдність між вами. Доповніть мою радість, покажіть на ділі єдність між вами, спільноту духа. Єдність – це те, що часто заважає церкві бути максимально продуктивною і, так, і плодовитою, такою, як її хоче бачити Бог. Розмовляв з... Також у нас був табір, там приїжджало багато різних спікерів, пасторів на кожен вечір, і ще одним пастором розмовляв, який їздить часто по Україні в різні церкви, і він говорить, що, на жаль, багато церков, вони сильно варяться в собі, в своїх якихось внутрішніх суперечках, в своїй кухні, можна так сказати, і наскільки сильно, що зовсім забули про служіння інших. І всі свої сили витрачаються на те, щоб когось поставити на місце, щось доказати, когось облічити, але аж ніяк не на служіння людям і на звіщення Євангелії. Це не значить, що ми не маємо права когось е, там сказати, що він не правий, або облічити, але це ми повинні робити, як апостол Павло пише, в єдності духа, в любові. І е, другий вірш, третій, е, другий розділ, третій вірш, він говорить: не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного більшого від себе.
І це те, що впливає на єдність церкви, і в на, і е, наслідок цього впливає на служіння церкви, на її ефективність служіння іншим людям і служіння кожного з нас. Тобто Бог закликає нас до єдності в цей час. Бог закликає нас до смиріння. Третім розділом, тринадцятим віршем апостол Павло говорить: «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». На жаль, люди, які багато роблять цей час, або, можливо, не роблять нічого, але залишилися в Україні, вони вважають себе героями, те, що вони стоять в проломі за країну і зневажають людей, можливо, які роблять менше, замість того, щоб сконцентруватись на тому, що роблять вони. Але апостол Павло говорить, що незважаючи на всі якісь духовні досягнення, на те, що він заснував найбільше церков з усіх місіонерів, найбільше потрудився з усіх апостолів, він забуває те, що позаду, і він спішить до того, що попереду. Він говорить, шістнадцятий вірш, що, звертаючись до братів, до церкви, та до чого дійшли ми, поступаємо в тім самим і далі. Він говорить, закликає, що вам не потрібно концентруватись на ваших якихось досягненнях, на тому, що ви досягли, на тому, скільки, скільком людям ви допомогли, вам потрібно йти далі і далі нести звістку іншим людям. Смирятися перед Богом, тому що все те, що Він зробив, це ним, це Його силами, це все дає Він. І останнє, до чого закликає нас Бог в цьому посланні, Бог закликає довіряти Йому в нашій праці. Ми вже не будемо прочитувати, але хочу сказати, що апостол Павло, звертаючись до филип'ян, він дякує їм за те, що вони йому дуже багато помогли, дуже багато фінансово помогли. Він говорить їм, навіть пише такі слова, що коли ніяка церква мені не допомагала, ви допомогли. І він знає, що филип'янам самим не просто було допомагати, адже в них було багато противників. Але, закінчуючи послання, він говорить, четвертий розділ, вісімнадцятим віршем. «Та все я одержав і маю достаток, маю повно, прийнявши Епафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну Богові вгодну. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі». Останній заклик, який я хотів би наголосити, Бог закликає довіряти йому в нашій праці і пам'ятати, Бог виповнить. Я розумію, що багатьом з нам сьогодні важко, емоційно, фізично. Можливо, ми самі багато що втратили, хтось втратив роботу, хтось втратив когось з рідних, а ще потрібно допомагати комусь, але е, апостол Павло, звертаючись до Филип'ян, він нагадує, що Бог виповнить вашу всяку потребу. Якщо ви будете довіряти йому, віддавати іншим, допомагати психологічно, допомагати матеріально, Бог виповнить ваші потреби. Це питання довіри, нашої довіри Богу.
Бог закликає нас до плодовитого життя сьогодні. Бог закликає до єдності. Бог закликає сьогодні довіряти Йому. Бог закликає до смиріння і відсутності гордості за нашу працю. Чи є ми сьогодні християнами в цей непростий час такими, як нас хотів би бачити Бог? Чи будуємо ми сьогодні відносини з Ним, чи заглиблюємось в Слово Боже, чи є у нас молитовне життя? Якщо так, то наше життя сьогодні в цей час має бути плодовитим. Допомога іншим, прагнення до єдності, відсутність гордості, довіра Богу – це все буде нас супроводжувати. А якщо цього немає, або в якійсь сфері проблеми, саме час звернутися до ваших відносин з Богом, до вашого християнства. Яке воно? Чи є сьогодні ваші відносини з Богом близькими, чи є мої відносини з Богом близькими? Адже пасивними християнами в цей час ми не можемо бути. Сам Бог хоче поширювати своє Євангеліє сьогодні через нас людям України, людям, які страждають. І в нашій церкві особливо є така можливість. Тому давайте за це молитися, щоб Бог давав нам бажання, щоб Бог давав нам сили і мудрість, як правильно жити нам в цей час. Давайте встанемо, помолимось. Боже, також Тобі дякую за це служіння, за цей день, що Ти ще даєш нам, Боже, можливість збиратися. Я Тебе прошу, дай мені, Боже, правильно жити в цей час, Боже, допомагати іншим, Боже, бути дійсно плодовитим християнином, Боже. Також благослови нашу церкву, щоб ще більше людей нашого міста, ті, які приїхали в наше місто, дізналися про Тебе, Боже. Благослови продовження цього служіння. Амінь.